Христос воскрес! Прекрасно розуміти, що в Бога був прекрасний план на створення церкви, і саме момент Воскресіння Христа і Його Вознесіння, той момент, коли Він пообіцяв, що вам краще, щоб я пішов, бо тоді прийде Утішитель, який буде постійно з вами. Це був момент початку творення церкви. І сьогодні саме хочеться говорити про церкву, про те, що це і для чого Бог залишив на землі церкву. Що таке церква? Своїми словами, якби вас запитали, не визначення, просто своїми словами сказати, що таке церква. Сукупність людей, які вірять в Бога. Дякую. Ще можливо. Божа родина. Дякую, Саш. Що Біблія говорить про церкву? Стовп підтвердження істини. Наречена Христа. Одне з порівнянь. Організм, тіло Христа є. Будівля. Дякую. Храм, так. Ще. Ще два порівняння. Є. Таке, може, не зовсім приємне нам слово, але я скажу так, що часто воно дуже гарно нас людей описує. Стадо і священство. Так. Наречена, тіло, будівля, священство і стадо, або отара. Справді таке приємніше слово. Церква порівнюється з тілом близько тридцяти разів в посланні до римлян, в першому Коринтян, в Ефесян і в Колосян. Близько тридцяти разів церква, вона порівнюється з тілом, з одним організмом. І церква – це як одне тіло, тіло Христа. Зараз хочеться, щоб ми подумали і подивились на те, як бути частиною цього тіла Христа. Коли ми говоримо про день народження церкви, хочеться, щоб ми побачили і зрозуміли, як бути частиною тіла Христа. Відкрийте, будь ласка, перше Коринтян, дванадцятий розділ. Ми прочитаємо з дванадцятого по двадцять сьомий текст. Один з текстів, який говорить саме про те, що ми, як церква, є тілом Ісуса Христа. перше Коринтян, дванадцятий розділ, з дванадцятого по двадцять сьомий текст. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла. Хоч їх багато, то тіло одне. Так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи то гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона?
І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де був би слух? А коли б усе був слух, то де був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі, кожного з них як хотів. Якби всі одним членом були, то де б тіло було? Отож тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці, ти мені не потрібна, або голова знов ногам, ви мені не потрібні. Але члени тіла, що здаються слабші, значно більш потрібні. А тим, що вважаємо їх за зовсім нешановані в тілі, таким честь найбільшу приносимо, і бридкі наші члени отримують пристойність найбільшу. А нашим пристойним того не потрібно. Та Бог змішав тіло і честь більшу дав нижчому членові, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. І ви – тіло Христове, а заосібна ви члени. Апостол Павло в посланні до Коринтянської церкви порівнює їх як церкву, так само нас як церкву, з тілом, з одним єдиним організмом. І перше, про що він говорить, що є важливо в організмі, це питання єдності. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне. Він звертає увагу на те, що багато різних членів тіла в будь-якому випадку є одним тілом. Вони не є осібними, вони не є окремими, вони не є відділеними, між ними немає різниці. Різниця в функціоналі є, але разом вони складаються в одне тіло. Тіло – це єдиний організм, а не просто набір якихось різних органів. Не просто дві руки, не просто дві ноги, не просто голова. Ці органи, ці органи всі є одним єдиним організмом, який працює разом. Багато членів, але єдиний організм. Тіло складається з різних органів, і церква складається з різних людей. Коли ми подивимось на учнів Христа, нагадайте, хто були учнями Христа? По професії хто були? Були рибалками. Хто ще були? Митники були. Хто ще слідував за Христом? Лікар. Був, пам'ятаєте, такий чоловік, як Симон, як його називали? Зелот. Так. Коли ми подивимось на цих людей, дуже різні люди, але вони були об'єднані чимось одним. Вони були об'єднані слідуванням за Христом.
Вони були об'єднані однією ідеєю, яка зробила їх єдиним організмом. І вони мали спільну цінність. І ця цінність – це був Христос. Вони не були окремими вже, а вони працювали разом. Немає одина-, одинокого християнства. Рука не може бути окремо. Апостол Павло говорить про те, що не може бути якийсь один орган або член окремо. І він веде сам діяльність окремо від тіла. Будь-який медик вам скаже про те, що якщо якийсь орган окремо, довго він не функціонує. І якщо, для прикладу, сталася трагедія, частина пальця вона була відрізана, є ще певний час, коли його можна повернути, його можна пришити, і, можливо, він навіть буде функціонувати ще, але через певний період він не зможе працювати просто. Він не може бути сам один. Він не може бути окремо від тіла. Воно не може працювати. Ми не можемо бути осібно від церкви. Христос посилає учнів на служіння, і Він робить це подвоє. Він не посилає їх по одному. Він ділить їх подвоє, і вони йдуть разом. В чому проявляється єдність церкви? Вона проявляється в спільності, в однодушності, в тому, що служіння церкви – це спільне служіння і в співпереживанні. Спільність з церквою. Дії два сорок два. І вони, тобто учні, перебували в науці апостольській, в спільноті братерській і в ламанні хліба та в молитвах. Про першу церкву сказано про те, що вони перебували в спільноті братерській. І вони робили це регулярно. Спільність – це бажання бути з церквою. І тут цікаво, що це бажання, а не примус. Людей не зганяли разом, вам треба бути з церквою, вам треба бути разом. Один з моментів відродженої людини – це те, що ця людина, вона прагне бути з такими самими людьми. Вона прагне бути з тими, хто любить Христа. В неї є це природнє бажання. Їй не кожну неділю пастор дзвонить: алло, ти на зібрання йдеш? Ти будеш сьогодні? Треба, щоб ти був. На групі ти будеш? Ну, треба, щоб ти був. На навчанні ти будеш? Ну, треба, щоб ти прийшов. Ця людина прагне бути з людьми, які люблять Христа. В неї це природнє бажання, не нав'язане, не з примусу, а природнє бажання цієї людини. Нам дуже легко сьогодні бути в церкві. Для нас це, я не знаю, найбільше займає, напевно, півгодини, можливо, хвилин сорок. По відстані це не є далеко. Нам зручно або автомобілем, або маршруткою ми приїжджаємо.
Історія про одну людину, яка долає більше ста кілометрів щонеділі в одну сторону для того, щоб бути на богослужінні. І більше ста назад. Для цієї людини церква справді цінність. І є розуміння. Я хочу бути з цими людьми. Мені це потрібно, мені це необхідно. Я хочу бути в спільності, я хочу бути в єдності. І я готовий платити за це ціну. Єдність – це однодумність. перше Петра три вісім. Петро пише до церкви: «Нарешті ж будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні, милосердні, покірливі». Петро закликає церкву бути однодумною, мати єдність в мисленні. В книзі «Дії святих апостолів» часто згадується про однодумність або однодушність церкви в молитві, в прийнятті будь-яких рішень, в діях. Як перевірити себе, чи я однодумний з церквою? Це проаналізувати, наскільки я знаю, чим живе церква. Чи я знаю ціль церкви, чи я знаю, як це досягається ціль. Чи я знаю цінності, якими живе наша церква, чи я можу їх назвати, і чи я справді живу ними. Чи для мене Христос, Він в центрі, чи для мене Біблія – це цінність, молитва – це цінність, свідчення – це цінність, спілкування з церквою – це цінність, чи для мене цінність життя біблійними принципами. Ті речі, які ми разом прописували, про які ми говорили, чи я знаю ці речі і чи я живу ними. Це показує мою однодумність з церквою. Єдність в служінні. А прибувши та скликавши церкву, вони розповіли, як багато вчинив Бог із ними і що відкрив двері віри і поганам. Історія про е, Савла і Варнаву. Момент, коли Дух Святий, Бог, Він відділяє їх для певного служіння, Він відкриває це не лише їм двом, а Він відкриває це церкві, братам, які мали спільність, які були в пості і молитві. І вся церква розуміє, Бог кличе їх до чогось. Церква благословляє їх, відпускає їх і не відділяє від себе. Вони не кажуть, що це тепер ваше служіння, ви служите, це добре, будьте там. Церква допомагає, і коли вони повертаються, церква чує і радіє разом з ними про те, що Бог зробив через них. Церква не сказала, тепер ви десь окремо, тепер ви там, де ви організовуєте церкву. Церква разом з ними була в їхньому служінні. Церковне, а не чиєсь окреме служіння. Бажання долучитись до служіння церкви. Переживання за служіння церкви. Слава Богу за те, що в нашій церкві є багато служінь, багато можливостей, куди долучатись. І слава Богу, що в нас воно не окреме, не просто е, служіння для ВПО – це Романе, і Рома приходить і сам тут і пакети розкладає, і сам і роздає, і записує людей, і фотографує. А що є люди, які долучаються до служіння.
Слава Богу, що в кожне служіння є люди, які долучаються. І це справді те, що справді показує єдність церкви. Церква єдина в тому, що вона разом спільно служить. Співпереживання. Щоб поділення в тілі не було, а щоб кожен член однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. Болить одному і боляче всім. Коли у нас болить палець, ми кажемо, у мене болить палець, а не моєму пальцю боляче. Весь мій організм відчуває це. Мозок розуміє, нервові клітини передають, весь організм працює разом. Якщо це не так, то це вже певна патологія, це відхилення. Це ненормально. Переживання за людей, які в церкві, як за себе. До речі, цікавий момент, коли людина впадає в депресію, то одна з головних, частих, найголовніших причин такого стану в тому, що ця людина, вона зациклилась на собі і на своїх проблемах, і вона не думає про інших. У мене проблема, таке ніхто не переживав, таке ніхто не проходив, я сам на сам з цією проблемою. Такого ще не було ні в кого. А коли людина зациклена на інших, на тому, щоб допомогти іншим, в неї немає часу думати про себе. Вона переживає за інших, і це дає сили. Другий цікавий момент, про що говорить апостол Павло, він говорить про те, що в кожного органа в тілі є певна своя роль, до якої цей орган покликаний. Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона? І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де був би слух? А коли б усе був слух, то де був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі кожного з них як хотів. Якби всі одним членом були, то де б тіло було б? У тілі кожен орган має власну роль. І так само в церкві кожна людина, кожен член церкви, він має свою власну роль. Кожен орган має свою функцію, він не просто є наявним, а він є, має певне завдання, певний функціонал. Серце своє, нирки, легені своє, всі органи мають свою роль. І так само кожен член церкви, він має свою роль, до якої покликав її Бог. Бог задумав кожен орган з певною ціллю. Кожна людина, поміщена Богом в церкву, теж має певну ціль. Немає того, хто просто є, і Бог для нього нічого не передбачив в церкві. Кожен має певну роль.
Та нині Бог розклав члени в тілі кожного з них, як хотів. Цікаво, що цю роль визначаємо не ми самі. Бог визначає для нас кожного роль. Роль, виходячи з того, що згадував Саша, виходячи з духовного обдарування. Те, чим Бог обдарував через Духа Святого кожного з нас, це і визначає, яка роль моя в помісній церкві, як я можу служити. дванадцятий розділ послання апостола Павло розпочинає і присвячує духовним дарам в церкві. І орган не може змінити власну роль. Серце не може перестати качати кров, а вирішити, що я буду тепер дихати, через мене тепер буде йти повітря. Орган не може змінити власну роль, і так само ми, обдаровані Богом для своєї ролі, яка найкраща для нас, бо Він знає краще. Він знає краще, як нас використати. Він знає краще, що через нас Він хоче і може зробити. Уявіть, що печінка, вона вирішила жити виключно для себе. Вона каже, я втомилась, я не буду тепер працювати. Не хочу більше служити цілому організму, хочу взяти якусь відпустку на тиждень, на два, на місяць. Просто нічого не робити. Хоч раз в житті хочу подумати про себе, не про весь цей організм, не працювати на всіх, а подумати про себе. Хай моєю справою хтось інший позаймається. Хай там легені їх двоє, хай візьмуть на себе мою роль. Артур, чим закінчиться? Печально. Організм не може функціонувати, коли один з його членів виходить з ладу. Ми говоримо про те, що це далі процес лікування, процес відновлення цього органу. Так само Бог в церкві хоче, щоб кожен виконував свою певну роль. Кожен функціонував так, до чого кличе Бог. І Бог обдарував нас для цього. Це не просто завдання, яке ми не можемо виконати. Бог кожного обдарував. Орган не може перестати виконувати свою функцію в тілі. В церкві ми не можемо бути відділеними. Наше завдання – виконувати свою роль. Не здорово, якщо я, як член церкви, не знаю, не маю або не виконую свою роль, до якої кличе мене Бог. І прекрасно, що немає незначних ролей. В церкві немає непотрібного або неважливого служіння. Бо око не може сказати руці, ти мені не потрібна, або голова знов ногам, ви мені не потрібні. Кожен орган важливий по-своєму. Кожен орган потрібний, незалежно від того, яку роль він має. Якщо я не бачу деякі органи, це не означає, що вони не важливі. Якщо мого служіння в церкві не видно, це не означає, що воно не важливе. Це не означає, що воно не потрібне, це не означає, що Бог його не оцінить.
Кожен член має свою роль, і це важлива роль. Кожен потрібен і важливий. Ми не можемо мати всі однакові ролі. Всі не можуть бути пастором. Всі не можуть бути ще кимось. Тому що організм, він працює завдяки різним ролям різних органів. Так і церква працює завдяки різним ролям різних членів церкви. Якби всі одним членом були б, то де тіло було б, запитує, запитує апостол Павло. В церкві немає незначних і значних служінь. Одна молодіжна команда, вони їхали з такою місіонерською поїздкою, вони приїжджали в різні села, виконували там фізичну певну роботу і говорили Євангеліє. І в одному селі те, що їх попросили зробити, це пофарбувати будинок, який стояв на окраїні села. Він вже був практично біля лісу. І фасад, він виходив в село, його було видно, було видно, що він некрасивий. А задня стіна, вона виходила до лісу, її ніхто ніколи не поміщав, там навіть не було доріжки. Коли вони взялися фарбувати, вони пофарбували гарно фасад, і потім вони говорили про те, наскільки гарно треба фарбувати ту задню стіну, яка нікому не цікава, яку ніхто не бачить. Але поспілкувавшись, вони вирішили, що важливо все робити як для Бога. І не важливо, що цю задню стіну, можливо, ніхто навіть ніколи не побачить, ніхто не прийде і не оцінить. Важливо зробити так, як хотів би Господь. І так само наше служіння, якщо його не видно, якщо його не помічають, про нього, можливо, навіть не знають, це не означає те, що Бог не знає про нього. Це не означає те, що його не треба робити або треба робити як-небудь. Це означає, що його потрібно виконувати так само, як саме видне служіння. Робити так, щоб Бог його оцінив. Жодна праця для Христа ніколи не залишиться непоміченою ним. Чи знаю я сьогодні, яка моя роль в церкві? Чи знаю я, до чого мене кличе Бог? Чи знаю я свій духовний дар, яким Бог обдарував мене через Духа Святого? І третій момент, про який говорить апостол Павло, це залежність. Залежність один від одного нас, як церкви. Отож тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці, ти мені не потрібна, або голова знов ногам, ви мені не потрібні. Але члени тіла, що здаються слабші, значно більш потрібні. А тим, що вважаємо їх за зовсім нешановані в тілі, таким честь найбільшу приносим, і бридкі наші члени отримують пристойність найбільшу, а нашим пристойним того не потрібно. Та Бог змішав тіло і честь дав нижчому членові, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного.
Органи в тілі залежні один від одного. Вони не можуть окремо функціонувати. Не можуть працювати окремо один від одного, так як вони просто не будуть працювати. Орган не може бути автономним і самостійно працювати, приймати рішення, діяти. Ми потребуємо, як церква, один одного. В церкві я потребую, щоб за мене інші молились. Я потребую певного підбадьорення, я потребую певного навчання, підзвітності, настанови, виправлення. Я потребую цього, бо я можу себе збоку не бачити. Мені потрібно це. В Новому заповіті є певні повеління, які сказані церкві один по відношенню до одного. Любіть один одного, випереджайте один одного пошаною, приймайте один одного, навчайте один одного, вітайте один одного, любов'ю служіть один одному, носіть тягарі один одного, в любові терпіть один одного, коріться один одному, утішайте один одного. Якщо я сам, я просто не можу цього робити. Я не можу виконувати цих повелінь, бо це повеління, це не прохання, це не рекомендація, це повеління, що я маю робити в церкві. І будучи сам, я просто не можу виконувати це повеління. Один одному в церкві я маю робити. Бог говорить і вчить нас через церкву. Бог направляє нас через церкву. Бог виправляє нас через церкву. Бог турбується про нас через церкву. Чи я відчуваю цю потребу? Чи я потребую церкву? Справді, слава Богу за це прекрасне свято, яке є для нас хорошим нагадуванням про день народження церкви. Про те, що церква – це єдиний організм, де жоден орган не працює окремо. Про те, що в церкві кожен має свою роль, яка визначена не тією людиною, а вона визначена Богом, поставлена Богом. І коли ми її виконуємо, ми найкраще функціонуємо. Слава Богу за те, що Він не залишив нас самих, і ми залежні один від одного. Ми не кинуті самі. Бо це справді страшний момент. Пам'ятаєте момент, коли пророк Ілля, він кличе до Бога і каже: Господи, я сам лишився. Він переживає жахливий стан, в якому він каже: я сам лишився. Бог виправляє його і каже: ти не сам. Є ті, хто не поклонились Ваалу, є ті, хто служить ще мені. Але його мислення, його це усвідомлення, я сам, воно настільки злякало його, воно настільки його розбило, що він казав: Господи, забери моє життя, я не хочу жити. Слава Богу за те, що ми не лишені самі. У нас є церква. І тут питання для кожного з нас. Чи я прагну цієї спільності в церкві? Чи я прагну єдності в церкві? Чи я розумію, що мені потрібна церква і я залежний від неї? І чи я служу церкві і в церкві? Амінь.